Це вирощений у лабораторії синтетичний зразок зараженої шкіри. Британські науковці кажуть, що він допоможе знайти методи лікування екземи.
Ми створюємо модель запаленої шкіри та вивчаємо, чим вона відрізняється від нормальної.
What we're doing is we're making an inflamed skin model and looking at the differences between normal skin and inflamed skin and how bacteria.
Також дивимося, як із нормальною та запаленою шкірою взаємодіють бактерії.
Синтетичну шкіру створювали й раніше, однак це перша, яка максимально наближена до реальних проблем хворих. Мета дослідження – удосконалити штучну шкіру, яка імітуватиме не лише всі шари людської шкіри, а її мікробіом, зокрема бактерії, гриби та віруси.
We are making an inflamed model of the skin that's representative of atopic dermatitis.
Ми створюємо запалену модель, типову для атопічного дерматиту, а потім розміщуємо на моделі бактерії здорової шкіри.
Previous models in the past have only used inflamed skin, but they haven't factored in the fact that the skin microbiome has an effect on how the skin grows.
Попередні моделі в минулому використовували тільки запалену шкіру, але вони не враховували, що мікробіом впливає на те, як шкіра росте.
Уже 20 років у Євросоюзі діє заборона на випробування косметичних засобів на тваринах. З цією шкірою косметичні та фармацевтичні компанії зможуть проводити точніші тести.
Allows researchers to probe the layers of artificial skin, so they different drugs and different molecules into those artificial skin sections.
Це дає змогу досліджувати шари штучної шкіри, щоб точно визначити глибину проникнення різних ліків і різних молекул у ці ділянки штучної шкіри.
Екзема – це запальне захворювання шкіри, від якого страждає понад 200 мільйонів людей у всьому світі. Хворим часто важко визначити, що спричиняє загострення та яке лікування застосовувати. Дослідники сподіваються, що новий підхід допоможе зрозуміти, як працюють різні препарати та як ефективно лікувати запалення.